Вітаю глядачі «Фокусу». Мене звати Максим Добровольський, і сьогодні знову на зв'язку з нами Валентин Гладких, кандидат філософських наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаю!
Мої шанування. Дякую за запрошення.
Дякуємо вам. Кожного тижня російські окупанти завдають масованих ударів дронами, ракетами та іншим озброєнням по території України. Західні партнери та Сполучені Штати Америки ще рік тому активно реагували на кожен з таких злочинів. Нині складається враження, що Захід до цього вже звик, хоча журналісти постійно про це розповідають. Скажіть, будь ласка, це інформаційна кампанія Російської Федерації чи просте людське звикання? Дякую.
Ну, по-перше, я би не став говорити про те, що Захід до цього звик, тому що з огляду на останні візити президента України якраз провідною є тема надання Україні додаткових засобів протиповітряної оборони для того, щоб захистити не лише об'єкти критичної інфраструктури, але й цивільне населення. І ми вже бачили, яка є реакція наших партнерів, які визначили надання засобів ППО якраз як пріоритетний сферу для допомоги Україні. І я схильний думати, що наша інституційна спроможність відбивати подібні атаки, вона лише наростає. Це один момент. Другий момент. Треба розуміти, що ця інформаційна кампанія, яку зараз проводять росіяни, вона не вперше ними робиться. Давайте згадаємо, як вони намагалися представити, що вони знищили, наприклад, хаймарси, які нібито Україна <clears throat> не змогла зберегти.
Всі втратила.
Але ж ми розуміємо, що тоді був цей от анекдот про те, як доповідають росіяни своєму керівництву, що вони знищили там якийсь хаймарс. Ну і там генерал запитує, як? На друзки. Ну, тобто, якщо вони познищували там надувні ці хаймерси або надувні літаки, чи дерев'яні макети, чи гумові, ну, чи з чого їх там виробляють, ну, я їх вітаю, можуть продовжувати. Потім така сама була історія з патріотами, да, які також нібито щелкають як орешки, як казав цей там за поребриком персонаж. Ну, але ми прекрасно розуміємо, що реальність виглядає дещо інакше. Зараз вони напередодні дедалі ближчої дати надання Україні літаків, да, і нещодавно зустріч президента України у Румунії вкотре продемонструвала, що готовність передавати літаки, ну, не просто є, а вже реалізується, оскільки наші пілоти будуть там проходити підготовку, то зрозуміло, що вони намагаються продемонструвати, що нібито там українські аеродроми, аеропорти, ну, або місця, з яких можуть злітати ці літаки, чи де вони можуть сідати і зберігатися, вони недостатньо захищені, що це не є достатньо ефективним. Ну, тому вони і будуть робити і далі ці вкиди. Але сувора правда життя полягає в тому, що навіть в перші години вторгнення повномасштабного вони не змогли досягнути панування у небі.
Ну, тобто вони не знищили ані українське ППО, ані льотний склад, ані, відповідно, українські літаки. Зрозуміло, були втрати, ну, це не може не бути. Але досягнути повного домінування і повного знищення всіх цих засобів вони не змогли навіть перші години повномасштабного вторгнення. Тому і на сьогоднішній день, я думаю, що розраховувати їм на досягнення цієї мети в принципі не варто. Тому вони будуть і далі створювати таку інформаційну картинку як для своїх власних підданих, яким, да, має бути якась екзальтація, що ось ми там щось досягаємо. Ну, а головне і для наших партнерів, які нам надають відповідні засоби. Ну, тому що ж, якщо мені не зраджує пам'ять, за всю історію F-16 був збитий один раз, і то самі себе збили під час навчань там в Південній Кореї, здається. То я розумію, що статистику ніхто не хоче погіршувати, і тому, ну, тут ці всі будуть нагнітати і далі побоювання з приводу того, а раптом там щось піде не так, як хтось очікує, і виявиться, що системи ППО не настільки ефективні, що Петріоти також не є настільки ефективними, що F-16 не є настільки ефективними. Наразі ми бачимо, що не надто ефективними є системи Тріумф. Оце ми вже побачили, тобто завдяки, знову ж таки, діям українських спецпризначенців Служби безпеки. А все інше нібито достатньо ефективно вражає окупантів.
Пане Валентине, от якщо ми заговорили про допомогу від наших західних партнерів, тоді чому, наприклад, коли вони нам передають далекобійну зброю, бояться, щоб вона не використовувалася по території Росії? В той час, наприклад, коли Росія постійно обстрілює саме мирне населення нашої держави, можна згадати нещодавно трагічні події, які сталися в Харківській області. І також ми можемо одразу порівняти з подіями, які нині відбуваються в Ізраїлі, так, коли Ізраїль масово завдає удари по сектору Гази, і Сполучені Штати Америки лише підтримують такі дії щодо терористів.
Ну, відповідь насправді лежить на поверхні, ну, тому що Україна не є країною терориста. Україна не може дозволити собі вести війну так, як цю війну ведуть проти нас. Ну, на превеликий жаль. Ми прекрасно розуміємо, що оскільки ми дуже потребуємо допомоги з боку цивілізованого світу, то, відповідно, ми маємо викликати у них симпатію і співчуття. Ну, а зрозуміло, що картинка, наприклад, де будуть знищені якісь там російські там будинки житлові, а ще й, борони Боже, якоїсь видом озброєння, яке ми отримаємо від наших партнерів, ну, плюс підсилена російськими пропагандистами, ну, зрозуміло, може просто емоційний відклик мати, да, серед громадян тих держав, уряди яких нам допомагають. Тому тут я не думаю, що насправді йдеться про побоювання там ескалації, як про це дуже часто говорять, бо чітко артикулювали свою позицію німці в цьому питанні, коли спитали, да, міністра оборони, як ви ставитеся до того, що там є німецька зброя в Україні. Він сказав, нема в Україні німецької зброї. В Україні є зброя німецького виробництва, але вона є українською, і українці можуть її використовувати на свій власний розсуд. Ну, що, власне кажучи, ми і робимо, але зрозуміло, що і з певними застереженнями, щоб мінімізувати потенційні ризики для обвинувачень в тому, що ми там щось не так робимо або, грубо кажучи, використовуємо не
Не за призначенням, так?
Ні, ну, за призначення або нищення, власне кажучи, як би сказати, воєнної інфраструктури і живої сили, це якраз призначення зброї. Але просто мова йде про те, щоб мінімізувати там втрати для цивільного населення. Це один момент. І другий момент. Треба все-таки розуміти, що ми маємо цих інструментів критично мало. Відповідно, повинні розставляти пріоритети, як їх використовувати. І коли у нас є вибір завдавати, наприклад, ударів по воєнним об'єктам, наприклад, на окупованих територіях, ну, чи завдавати якихось ударів по тих об'єктах, які також є воєнними або мають воєнне значення, але на території Росії, ну, то зрозуміло, що оперативно пріоритетність все-таки, мабуть, на користь того, щоб завдавати тих ударів по тих об'єктах, які, ну, там пов'язані з російською логістикою і перебувають, ну, максимально близько до лінії фронту. Тобто я не думаю, що тут якось пов'язано з якимось, ну, попри те, що така риторика використовується, да, що там хтось боїться ескалації, ну і за великим рахунком це також треба враховувати. Ну, тому що коли маєш справу з маньяком, то треба остерігатися, що його реакція може бути якось неадекватною.
Ну, водночас,
І от для того, щоб мінімізувати ці ризики, ну, треба зважати, що у Ізраїля є виробництво власної зброї. Тобто Ізраїль значно меншою мірою залежить від надання допомоги зовні, хоча також потребує цієї допомоги.
так.
Ну, тому я думаю, що нам просто, окрім того, що ми отримуємо зброю від наших партнерів, треба нарощувати виробництво власної зброї, і її ми зможемо використовувати вже менше, озираючись на оці там потенційні ризики чи побічні, як би сказати,
Ефект.
негативні екстерналі, якщо так можна сказати. Бо коли ці Sea Baby або там ці морські малюки, да, від Служби безпеки приплили і знищили, наприклад, деякі об'єкти у Новоросійську, да, а потім, грубо кажучи, цей танкер у Керченській протоці, ну, то жодної реакції не було. Ну, це війна, зрозуміло, що може завдавати ударів, і будемо завдавати ударів. Ну, давайте не будемо забувати, що цими ж самими, ну, не морськими цими малюками, але іншими цими так званими картонними дронами СБУ, як їх назвали, ну, завдавали удари по російських аеродромах, де була розташована російська стратегічна авіація.
Ну і ніхто навіть не смикнувся, ніяких не було заперечень. Про системи «Тріумф» я також згадував, одна з них була знищена на території Російської Федерації. І я схильний думати, що це буде продовжуватися і далі. Ну, тобто війна з необхідністю буде переноситися на територію країни, яка цю війну розв'язала. Але все одно навряд чи ми будемо поводити себе так, ну, як поводять проти себе. Ну, тому що ми не можемо собі дозволити бути дикунами і терористами, як це, наприклад, зараз виказує Російська Федерація.
Пане Валентине, а для більшості світу конфлікт в Україні, він головний конфлікт для більшості західних партнерів та Сполучених Штатів Америки? Чи нещодавні події, наприклад, на Близькому Сході, вони значно змінять вектор уваги до себе? Як це в цілому вплине нам на допомогу, як військову, так і економічну?
Думаю, що може лише посилити. Тому що насправді те, що відбувається на Близькому Сході зараз, ну, це просто ще один елемент у цьому загальному паттерні. А паттерн є наступним. Є світовий порядок. Ну, є держави, які зацікавлені у збереженні цього світового порядку і принципах, ну, які лежать в основі цього світового порядку. І є держави, які зазіхають на цей світовий порядок. Більше того, роблять це не криючись, використовуючи відверто терористичні методи. Тобто не тільки там політичні переговори, міжнародні організації, досягнення якихось компромісів. Ні, вони відверто декларують своє бажання зруйнувати нинішній світовий порядок і не гребують використовувати для цього відверто злочинні інструменти, як відвертий тероризм. Ну і про це сказав, до речі, президент України, реагуючи знову ж таки на події в Ізраїлі. Так само намагаючись показати, що це є однопорядкові явища, просто різні за своїми масштабами. Але тим не менше в основі лежить той же самий принцип, тобто намагання зруйнувати певний цивілізований спосіб співіснування на міжнародній арені у 21 столітті. Тому я думаю, що ситуативна увага, безумовно, ну, особливо увага ЗМІ, ну, бо ЗМІ так влаштовані, що їм завжди цікаві новини. Ну, бо увагу притягують новини, а не те, що там ординарно протікає в звичайному режимі. Але політичний клас, ну і уряди, вони, безумовно, будуть транжирувати проблеми в залежності від їхньої значущості. Тому всі ці намагання росіян там сподіватися, що інтерес згасне, вони є хибними. Чому? Тому що навпаки, в світі буде дедалі більше країн і людей, які будуть відчувати на собі далекосяжні наслідки війни в Україні. Тобто те, що до когось ще сьогодні не докотилося, да, але воно докотиться опосередковано через, грубо кажучи, кілька етапів. І мірою того, безумовно, всі будуть доходити до думки, що ну, Росія реально становить загрозу. І насправді треба усвідомлювати, що нинішня Російська Федерація, вона нічим не відрізняється від Хамасу. Ну, а з огляду на те, що Хамас знову побіг там до Москви, да, і подякував за підтримку росіянам. Ну, да, тобто Талібан, у них же зараз основні партнери хто? Північна Корея, Талібан, Хамас, Хезбола. Ну, тобто при тому, що Хезбола і Хамас визнані ще терористичними організаціями в Російській Федерації. І це якось абсолютно ніяк не дисонує в їхній уяві. Тому, ну да, ну, нинішня Російська Федерація – це є Аль-Каїда, ну, або Ісламська держава тільки зі статусом постійного члена Радбеза ООН з правом вето, і яка має на озброєнні зброю масового знищення. Але за своєю поведінкою і за своїми декларативними цілями вони нічим не відрізняються. Тому, відповідно, так само, як є ставлення до цих от вище перелічених організацій і держав, ну, то зрозуміло, що аналогічне ставлення буде і до російського політичного режиму щонайменше. Тому не варто їм плекати ілюзію з приводу того, що щось може докорінно змінитися в ставленні світу до тієї війни, яку Росія розв'язала в Україні. Я вам скажу більше, що якщо деякі ситуативні прояви там і успіх якихось терористичних організацій, бо це ж не зводиться лише до Хамасу і Ізраїлю, насправді в світі є багато інших гарячих точок, де різноманітні угруповання терористичні навіть владу можуть захоплювати і контролювати. Ну, тим не менше, ми розуміємо, що якщо там десь в Африці відбувається якийсь державний переворот, то це негативно впливає. Ми розуміємо, що якщо там якісь ісламісти приходять до влади, знову ж таки, або там частину території якоїсь держави починають контролювати, або центральний уряд там демократично сформований втрачає контроль над якоюсь частиною своєї території, бо там знову ж таки з'являються якісь екстремісти і терористи, то це погано, ми всі розуміємо і всьому намагаються протидіяти. Але масштаби відмінні. Ну, тобто те, що сьогодні робить Російська Федерація в Україні, це за своїми масштабами значно перевищує те, що відбувається в Ізраїлі. Я повною мірою співчуваю, ну, трагедії, яка там відбувається, але водночас треба усвідомлювати, що до світового глобального порядку все-таки протистояння між Ізраїлем і Хамас, ну, це значно менше наслідки, ніж, грубо кажучи, те, що ми сьогодні маємо на території України. Якщо туди підключиться Іран, якщо туди підключаться інші арабські держави, ну, то зрозуміло, що тоді ця проблема буде масштабуватися і також викликати певні, ну, потенційні ризики.
Пане Валентине, так.
Але на сьогоднішній день, ну, все-таки треба розуміти, що так, доля світу і доля майбутнього розвитку світу залежить від того сценарію, яким завершиться конфлікт в Україні. Тут, ну, абсолютно справедливо говорять, ну, передусім наші політики, що фундаментом має бути ця от формула миру Володимира Зеленського, як наріжний камінь для подальшого врегулювання, бо вона має глобальне значення. Ну, тобто, якщо ми подивимося всі пункти, то вони стосуються не тільки України. Ядерна безпека, екологічна безпека, енергетична безпека, Продовольча безпека, повага до територіальної цілісності державного суверенітету. Тобто це всі ті пункти, які мають стосунок не тільки для України. Це те, на чому повинен, в принципі, ґрунтуватися нинішній світовий порядок, що, власне кажучи, дозволяє нам навколо себе згуртувати всі ці країни. А те, що ми бачимо в Ізраїлі, це просто ще один прояв тих сил і їхніх дій, які загрожують цьому порядку.
А є зв'язок між подіями, які сталися в Ізраїлі із Хамасом, так, і тим, що Російська Федерація значно активізувалася на всіх фронтах, так, особливо вони сильно завдають ударів по Авдіївці та прилеглих районах. Є зв'язок тут чи ні? Чи це так співпало?
Я думаю, що це, ну, певною мірою, ну, співпадіння. Тобто я не став би говорити, що це причинно-наслідкові зв'язки. Тобто, чи була поінформована Росія про те, що там Хамас щось планує? Я думаю, що так. І схильний думати, що була навіть причетна до ну, відповідної організації допомоги.
Підготовки, так?
Ну, зброю ж надавали, ну, тобто на сьогоднішній день вже є відповідні дані розвідки не лише української, що Хамасу була передана частина трофейної зброї, ну, яку росіяни захопили тут в Україні. Ну, але навряд чи, ну, можна сказати, що вони так прям підготувалися і думали, що... А на що вони розраховували? Вони реально думали, що оця от легко озброєні, там, я не знаю, піхотінці, да, тобто можуть викликати щось там, ну, якісь крахи держави Ізраїль. Ну, що вони на що розраховували? Що і Хезбола втрутиться, чи Іран втрутиться, і від того їм буде легше взяти Авдіївку. Ну ні, тобто тут просто це не співпадає. Бо росіяни ж також готувалися до цієї операції, вони ж також стягували туди ресурси. Тобто я не думаю, що, ну, якби це частина великого такого пазлу. У них просто організаційних потуг навіть для цього нема, щоб в таких масштабах це все створювати. Бо ми таким успіхом можемо туди ще підв'язати і Карабах, і багато чого іншого. Але насправді, ну, це все просто наша спроба знайти причинність і поєднати якісь явища в якісь причинно-наслідкові зв'язки. Я все-таки схильний думати, що ну, це паралельні процеси. Вони певною мірою взаємопов'язані, але говорити про те, що вони кимось чітко зрежисовані, да, і тим більше це росіянами, ну, я би все-таки не став.
Поговоримо тепер про події в Європі. Нещодавно відбулися важливі домовленості між Румунією та Україною. Вони стосуються в першу чергу саме військової сфери. Чи можемо ми вважати, що Румунія стане для України ніби другою Польщею у військовій та економічній допомозі?
Ну, я не думаю, що стане другою Польщею, тому що Польща то є Польща, Румунія то буде Румунія. Просто ми можемо сказати, що одним переконаним і послідовним союзником України на міжнародній арені стало більше. І це тим вагоміше, що тривалий час, ну, Румунія була нашим серйозним опонентом Ну, принаймні на рівні регіональної політики. Згадаємо, як ми ділили там з ними шельф, наприклад, Чорного моря. Тому це велике досягнення, ну, на зовнішньополітичній арені, і я схильний думати, що це буде, ну, дуже такий серйозний напрямок для стратегічної співпраці. Тобто це не замість Польщі, а разом з Польщею. Тобто Польща – це в одному напрямку, тут Румунія, і я думаю, що цей візит і його значення важко переоцінити, хоча б тому, що йдеться, зокрема, і про військово-технічну співпрацю, і передачу Україні зброї, і про підготовку українських пілотів, і про економічну співпрацю також, зокрема, і про створення цих от економічних коридорів, зокрема, і для експорту української сільськогосподарської продукції. Да? Ну, якраз з тим товаром, з яким ми стикнулися з певною турбулентністю у стосунок з нашими іншими сусідами, які ви згадали, зокрема, Польщі. Тому, безумовно, це, ну, своєрідний прорив. Але там просто розуміти треба, що там є ще Молдова, є проблема Придністров'я, і я думаю, що якраз от саме в такому регіональному контексті треба розглядати от посилення нашої співпраці.
Валентин Гладких, кандидат філософських наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був сьогодні разом з нами. Пане Валентине, дякуємо вам.
Дякую за запрошення.
Дякуємо всім, хто був разом з нами. Ставайте нашими підписниками, будьте у фокусі головних новин України та світу. Бережіть себе і зустрінемось в наступних випусках.